Юлія! Так, оплески, оплески, оплески!
Доброго вечора, доброго вечора. Рада бачити всіх. Я окремо хочу сказати Данилу, <laughs> що він запам'ятав мою фамилію. Це з четвертого разу. Я розумію його, тому що <laughs> в мене фамилія дійсно важка.
Я неправильно сказав? А, фу, господи.
Правильно, Данило, хочу сказати тобі дякую.
А.
Ти молодець! Вчив, напевно, всю ніч сьогодні. З четвертого разу, правда, згадав сьогодні, напевно. Але все, я колись, коли тільки одружилася і пішла в регістратуру, забула свій паспорт, мене питають фамілія, ім'я по батькові. Я стою така, фамилія, блін, думаю, так, буду йти по алфавіту. Така, так, А, Б, В, Г, Бронькіна, ні, Гронькіна, ні, Дронькіна. Думаю, так, Юля, стопе, це щас кудись заведе. Думаю, дзвоню чоловіку, говорю, як моя фамілія? Ой, хто така Юля Пронькіна і що вона робить на цій сцені? А все просто, я розкажу. Я вирішила зекономити на психологу. А ви гарна публіка для того, щоб провести групотерапію. І взагалі коміки придумали лайфхак. Для того, щоб прийти і розказати свої проблеми психологу, вони платять психологу за те, що він їх слухає. А тут придумали слово стендап і платите ви за те, що нас слухаєте. Я по типу особистості є шизоїдний тип. Хто такі шизоїди, я зараз розповім. У кожного є така людина, про яку хочеться сказати, ну, чудненький. Такий весь в собі. Є така, да? В кожного є така людина, ти кажеш, як він тобі? Ну, він такий дивний, чудненький. Оце я така. Я про себе можу там загадувати, собі щось думати. Буває, спілкуєшся з людиною, і хопа, він завис. Дивишся йому в очі, от фізично тут, але понімаєш, що пішов в астрал. Ти так за плече його, він, хто тут? А? О! Так, ці люди живуть в своєму віртуальному світі. У них там поні, єдинороги.
Пукають духами.
Да! У них світ прекрасний, вони живуть в розових окулярах, всі так чудові. Я розумію, я така людина, зі мною буває дуже важко. Я трошки буду підглядати, щоб не забути, які я теми хотіла з вами відкрити.
Да. Він же сказав, ми на
Дякую за підтримку. Я взагалі така людина, яка дуже мало відкривається людям. Для мене відкритися людині і розказати своє якесь горе чи переживання, поділитися, я більше виписую це в щоденнику. Там сиду, щось собі виписую. І то не довіряю якось людям, підозріло відношуся, і то не завжди. От собі на днях прийшла в Алко Маркет, дивлюся і думаю, тут точно одну баночку джинчика? Ну, сумніви завжди є, <laughs> навіть в таких випадках. Мені навіть, ну, чесно, мені навіть сексом сама з собою зручніше розмовляти, тому що там точно знаю, що хотіла, старалась, і все вийде. Я в цьому точно впевнена. Про таких ще кажуть креативні. Я познайомилась з чоловіком. Ми ходили з ним на півоче поле, півчеське поле, да? Хтось був там взагалі? Ходили? Да? От я туди пішла і дивлюсь людей, він такий проплатив білет і такий чекає від мене якоїсь реакції. Він каже, ну як тобі, от люди тут. Я дивлюся, ну організація на висоті. Пиво, танці, сімсен з піснями. А я така стою, ну, якщо чесно, мені це нагадує фільм «Обитель зла». Говорю, Москва, Токіо. Сюди, говорю, пару десятків зомбі суєти наведуть. Говорю, давай триматися поближче до виходів. І він такий дивиться на мене, ну добре. Тому я трималась поближче від... Дивно, що він зі мною спілкується. Да. Хто тут? Дивно, що він досі зі мною спілкується, він, напевно, теж дивний. Я коли з ним познайомилася, дивлюсь, такий худенький, маленький, а в моєму стилі оці чоловіки, знаєте, з пузиком, отакі такі почухають, таке трошки вальяжно. Ну не ті, коли по животу ляснуло і хвиля до підбородку, ні, ну, <laughs> такі в тілі, що були. І я така думаю, в мене чому страх відносин, я така думаю, ну нічого, відкормлю. Зовнішність то не головне. Ми сиділи, і він каже, Юля, ти багато їси, а я їм в себе вдома свій борщ, за свої харчі, ну, за свої продукти. Думаю, ти що? Думаю, а в нього, мабуть, свій страх, не прокормити жінку. Думаю, ну дуже багато їм. Зло? Ну, напевно, просто він теж подумав, що зовнішність то не головне, а натякнути, що їй треба схуднути потрібно. Ну, я колись питаю йому, що для тебе справжнє кохання? Думаю, справжнє кохання – це коли не можеш жити без людини. До тебе тягне з нестримною силою. Я така думаю, серйозно? То моя любов, то шоколад з горішками? Снікерс! Ідеально! <laughs> А оце, знайди собі другу половинку і буде тобі щастя. В кого є половинка? В кого є друга половинка? Хто тут в парі прийшов? Ну, як вам бути неповноцінними?
Кто здесь?
Я така думаю, половинку! А повноцінного можна, я не хочу половинку. То виходить, що зі мною не так. Якщо я чиясь половинка, то і я неповноцінна. А отак і двоє неповноцінних намагаються створити союз. Ось тому так багато розлучень. У мене сестра по особливості, вона істероїд. Вона дуже емоційна людина, мені з нею важко іноді спілкуватися, але я вже навчила її любити, таку, як вона є. Я коли сама себе прийняла, тоді почала сприймати її. І одного разу вона поссорилася з колегою. І можна аплодисменти мені, будь ласка? І якщо в неї гарний настрій, то гарний настрій в усіх. Вона жартує, розповідає жарти, всі навколо сміються. Ну якщо в неї поганий настрій, то погано повинно бути всім. Ибо нехуй улыбаться.
Так це невротик получается.
Там ротики що такі, вони вже 15 років з чоловіком живуть. Там з цим проблем немає.
Муж так и есть.
А чоловік в неї взагалі такий, з усім согласовується такий.
О, кто здесь?
Да. Да, да, от істероїд, нервотик і шизоїд. Це ідеальна пара. Сім'я. Да, сім'я. І тут вона розповідає, поссорилася з колегою, тому що, бачиш, в неї є своя точка зору, а її це не влаштовує. І вона така, да що тобі? Да що б я тобі хуй шакалами пісюнів в рот напхаю, щоб ти не пизділа хуйні, ми сидимо з подружкою такі присіли, думаємо, мало що зараз щось скажемо, вона і нас пошле. Ну дуже емоційна людина, якщо потрібно кудись когось послати, вона так от, іди нахуй. Вона що? Така з посмішкою, улибається. Нахуй.
Просто капитан дальнего плавания.
А в глазах любов така, любов.
Все.
І ти розумієш, що це не послала, а предложила. Дякую, у мене все, ви чудова публіка, дякую.